Де для громад Львівщини презентували довідники безбар'єрності та який безоплатний курс підготували в області для ветеранів. Вітаю, це Марія Канцелярист і нині говоримо про факти дня. І до новин держави. Міноборони України спільно з Мінцифри запустили грантовий конкурс «Брейв один», за умовами якого виробники вибухових речовин можуть отримати до ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Про це повідомив голова оборонного відомства Денис Шмигаль. За його словами, гранти надають за умови співфінансування тридцять відсотків. Заявки приймають до дев'ятого вересня. До держбюджету надійде майже три і чотири мільйона євро від французької компанії, дотичної до кримінальної справи щодо зловживань на підприємстві «Поліграфкомбінат Україна». Це перша в історії антикорупційних органів компенсація, сплачена іноземним суб'єктом. Про це інформує Національне антикорупційне бюро та Спеціалізована антикорупційна прокуратура України.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків представники Новояворівської громади долучились до важливого львівського заходу, який організатори присвятили темі безбар'єрної комунікації та ролі мови у формуванні суспільних наративів. Для громад передали тут довідники безбар'єрності, деталі про онлайн-версію яких є в наших соцмережах. Яворівські надзвичайники ліквідували пожежу автомобілів у селі Шегині. До місця події виїхали вогнеборці з міста Мостиська, міста Судова Вишня та працівники місцевої пожежної команди села Поповичі. На момент прибуття надзвичайників горіло сім автомобілів. Як з'ясувалося, пожежа виникла в одному з транспортних засобів, після чого вогонь швидко поширився на припарковані поруч автівки. До гасіння залучили вісьмох рятувальників і дві одиниці спеціальної техніки від Де Ес Ен Ес, а також трьох працівників і одну одиницю техніки місцевої пожежної команди. У Новояворівську урочисто відзначили учасників мистецької події «Яворова віть: від кореня до крони». Саме в її межах нещодавно у Львові презентували культурно-мистецький потенціал Яворівщини. Програма концерту стала справжнім святом народного духу, традицій і таланту, що залишило глибокий слід у серцях глядачів.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих оголошень. Новояворівська міська рада інформує про безоплатний навчальний курс «Пекар» для ветеранів. Програма поєднує теоретичне навчання з практикою. Для проходження курсу запрошуються ветерани, які перебувають у статусі цивільної особи щонайменше шість місяців і мають мотивацію до роботи за новою професією та задовільний стан здоров'я. Навчання проходитиме у Львові та триватиме три тижні з шостого по двадцять четверте жовтня. Проживання в готелі та харчування забезпечують організатори. Усі деталі є в наших соцмережах. І про погоду на вихідні. Денна температура на позначці двадцять сім, уночі п'ятнадцять. Удень місцями в суботу короткочасний дощ і гроза. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південний сім-дванадцять метрів на секунду. шостого-дев'ятого вересня оголошена надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека. І це все основне. Тож бажаю вам найкращих осінніх вихідних із улюбленими хітами від Yantarne.FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.